Доброго дня!
Вітаємо! У студії з вами Аліна Согоняко
та Ольга Богачевська. Сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Що робити, якщо побачиш букетик підсніжників?
Ми бачимо зараз продаж першоцвітів біля Макдональдса на Льва Толстого в переході.
Не взяли на роботу через українську мову.
Таким тоном зневажливим до мене. Девушка, вы вообще на русском разговариваете?
Програми обміну студентів. А ви впевнені, що обрали саме ту?
Говорять, а ти вже куштувала м'ясо собаки?
Останні дні п'ятого трамваю.
Это, наверное, самый исторический маршрут в городе Киеве, который есть.
Тільки пригріло сонце, як до столиці повезли на продаж першоцвіти. Це підсніжники, білоцвіти, шафрани та інші весняні квіти. Більшість із них занесена до Червоної книги України. Однак заборона на їхній продаж не зупиняє бажання підзаробити. Наші кореспонденти провели експеримент, щоб дізнатися, як цьому можна зарадити. Що може зробити кожен для порятунку першоцвітів? У сюжеті Наталії Шевченко та Галини Будівської.
Киянин Сашко Соколенко співає у хорі, а у вільний від роботи час охороняє природу. Каже, йому шкода першоцвітів, не може дивитись, як їх продають.
Бабок не шкода, тому що якщо порахувати, скільки вони бабок заробляють за це, чесно, не шкода. Більше набагато, ніж вчителі, лікарі і так далі. Ну, якщо порахувати, наприклад, за день можна заробити 300-400 гривень тільки за один день.
За торгівлю першоцвітами передбачена відповідальність згідно зі статтями 88.1 і 160 Кодексу про адміністративні правопорушення. Відповідно до них продавцям рідкісних квітів загрожує штраф від 17 до 300 гривень. З лютого по квітень громадські екологічні інспектори проводять рейди на продавців першоцвітів. Водночас пересічні громадяни можуть просто дзвонити в міліцію.
Будь-який міліціонер змушений, тобто є зобов'язаний законом, в випадку, якщо він бачить правопорушення, відреагувати і скласти адміністративний протокол, незалежно від свого підпорядкування.
Ми вирішуємо перевірити, як міліція реагує на повідомлення про торгівлю першоцвітами. Поблизу однієї зі станцій метро помічаємо продавчиню підсніжників. Набираємо 102.
А ми бачимо зараз продаж першоцвітів біля Макдональдса на Льва Толстого в переході.
Через 10 хвилин прибувають двоє оперативників. Після короткої розмови жінку проводять до машини, щоб відвести у відділок. Поки вона на дворі курить з одним з міліціонерів, мене як свідка просять написати повідомлення про продаж для протоколу. За словами екологів, завдяки активній боротьбі з продажем першоцвітів з 2004 року кількість таких правопорушень у столиці знизилась вп'ятеро. Наталя Шевченко, Галина Будівська, Могилянська школа журналістики.
Розмовляєш українською, бути тобі безробітним. Нині на роботу можуть не взяти й через державну мову. Або розмовляй з клієнтами російською, або дякуємо, ми знайдемо когось іншого. Таке почули від роботодавців україномовні дівчата. Вони претендували на посаду продавців-консультантів у магазинах одягу. Чи стане подібна вимога тенденцією? Дізнавалися Аліна Мамкаєва та Людмила Кушнір.
Юля має два дипломи. Вона закінчила український виш, а знайти роботу виявилося не так вже й просто. Тричі їй відмовляли через бажання розмовляти українською. Найбільше дівчину здивувала співбесіда з адміністратором магазину брендового одягу в центрі міста.
Спілкуємося з адміністратором деякий час, я через так завершила розмову і таким тоном зневажливим до мене: «Девушка, вы вообще на русском разговариваете?»
Та не лише у Юлії такі проблеми. Схожа ситуація трапилася і з Діною. Дівчина досі не може знайти собі роботу.
Жінка, яка проводила співбесіду, вона сказала, що я їм підійшла за всіма їхніми вимогами. Єдине, що вона мене попросила, це щоб я перейшла на російську мову. Якщо я не перейду на російську мову, я можу з ними попрощатися. Оскільки цільова аудиторія цього магазину – це досить заможні люди, які можуть дозволити купити собі дорогі речі, вони всі розмовляють російською мовою.
Випадки дівчат не поодинокі. Відмови через українську мову трапляються по всій країні.
Ми чули подібні випадки в Запоріжжі, в Одесі, в Донецьку. Тенденція є, але, на жаль, в Україні ніхто не реєструє таких випадків, щоб викласти з них якусь систему і потім реагувати за допомогою якихось юристів.
Згідно із законом України про мову в Українській РСР, ухваленому ще 1989 року, у всіх сферах обслуговування громадян вживається українська або інша прийнятна для сторін мова.
Клієнта мусять зустріти українською мовою, запропонувати обслуговування українською мовою. І тому, якщо роботодавець вимагає в робочий час спілкуватися мовою іноземною, очевидно, це порушується чинне законодавство України.
За порушення цього закону роботодавцю загрожує лише штраф – 200 гривень. У центрі зайнятості, в якому постійно працюють з роботодавцями, про мовну дискримінацію чують вперше.
Таких випадків, щоб написано було, що це або російська, або українська мова, таких випадків немає у нас. Проблем ніяких ми на цей сьогоднішній день не бачимо.
Позиватися до суду дівчата не збираються, адже довести, що їм відмовили у роботі саме через українську, майже неможливо. Аліна Мамкаєва, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.
Залишити пост, але не паству. Любомир Гузар пішов з посади єпископа Української греко-католицької церкви. Кардинал очолював українських католиків понад 10 років. Офіційна причина відставки – за станом здоров'я. Однак відпочивати на вимушеній пенсії 80-річний Гузар не збирається. Свій вільний час він планує присвятити спілкуванню з молоддю. Тож днями відбулася перша публічна зустріч – дискусія зі студентами Могилянки. Кардинал не проповідує, але відповідає на питання, що таке свобода вибору і яку сучасну літературу варто читати. Любомир Гузар вкотре переконує, Україні потрібна нова інтелігенція та якісна освіта.
Я не кажу, я вже все знаю, мені вже нічого не треба вчити чи нічого не треба робити. Я вже, так би сказати, маю тепер тільки сидіти, баламкати ногами. Тому, якщо можна просити молодих людей про щось, вчіться, працюйте, старайтеся.
Оголошення про набір студентів на програми обміну вищих шкіл з'являються щозими. Відповідно до ваших апетитів можна поїхати до Бельгії, Польщі та США. З яким упередженням спіткнулися київські студенти за кордоном та що радять іноземцям везти з собою до України? Про це та інше розкажуть у сюжеті Тетяна Гордієнко та Вікторія Хоменко.
При кожному університетові є свій міжнародний відділ, який відправляє українських студентів на навчання за кордон та навзаєм приймає молодих іноземців. За угодами є повністю оплачені програми, проте більшість вимагає додаткових витрат – оплата квитків, гроші на їжу та розваги.
Найбільша кількість студентів приїжджає з Польщі, з Ягеллонського і Варшавського університетів. Якщо студент у нас живе в гуртожитку, то найближче оточення – це ті, хто живуть у блоці, або ж студенти з групи, які допоможуть і з матеріалами, і з підручниками, і з конспектами.
Полякові Гжегошу друг порадив взяти до України обігрівач, аби рятуватися від холоду у гуртожитку.
Можно общаться в университете или в гуртожитку, но никто, например, не скажет, что давай встретимся вечером или давай пойдем. Да. Очень вежливые студенты, но тільки в університеті поговорити, а потом ничто.
Гжегош нарікає на меню студентської їдальні. Мовляв, усюди кладуть багато олії. А от студентка Інна, що повернулася з Південної Кореї, таки наважилася спробувати місцевої кухні та м'ясо собаки.
Они уже порезанные, но все равно живые.
Да.
Это так интересно. А это что?
조개.
Чоге. Чоге у нас это что? А, вот эти штучки.
Да.
Чоге, ага. Закуски, в общем. А это живые креветки.
새우, 새우.
Сеу, сеу, сеу. О, я уже хочу попробовать.
Всі мої друзі чують, коли я говорю, що я вчу корейську мову, то вони говорять: "А ти вже куштувала м'ясо собаки?" То я казала ні. Але цього разу я спробувала. І що я можу сказати? Не смачно. Не куштуйте.
Студенти останнього року навчання на бакалавраті чи магістратурі не можуть подаватися на програми обміну. Проте тим, хто хоче спробувати закордонної екзотики, варто до кінця лютого написати заяви у своїх університетах. Тетяна Гордієнко, Вікторія Хоменко, Могилянська школа журналістики.
Трамвайний маршрут від Контрактової до мосту Патона невдовзі зникне з карти Києва. У серпні минулого року київська влада підписала відповідне розпорядження. Днями рух по маршруту припинять, а колію демонтують. Один з останніх днів життя трамваю у репортажі Катерини Возниці та Катерини Горностай.
П'ятий трамвай ходить нечасто, раз на годину. Маршрут короткий, уся дорога до мосту Патона займає 20 хвилин. На кінцевій зупинці Контрактова площа в салоні жодного пасажира. На набережні заходить кілька людей.
Ну, я їжджу ним на рибалку. І кожен день хожу. Це в мене робота така.
Риболови чи не єдині пасажири п'ятірки взимку. Решта надає перевагу автобусу чи маршрутці. Вони і ходять частіше, і в салоні не так холодно, от тільки в пробках застрягають. Втім, на маршрутки мають змогу пересісти не всі.
Маршрутка сколько льготников может взять? Одного, двоих, и то может сказать, что уже у меня сидят они, ну правильно? А в трамвай что? Все там пенсионеры, все какие льготы там, ну это ясно. Ученические, ученические там.
В боротьбі з пробками київська влада вирішила пожертвувати трамваєм. Колію демонтують, аби розширити розв'язки на Поштовій площі та біля мосту метро.
Дізнався, що є можливість, що будуть закривати п'ятий трамвай, я з цим не згідний.
Шандор приїхав з Ужгороду спеціально, щоб зафільмувати останні дні трамваю номер 5. В його рідному місті таких немає, але хлопець з дитинства захоплюється колійним транспортом.
В принципі, вперше я трамвай лише побачив у Львові, то було десь біля 98-го року. Ну, до того я їх бачив лише в фільмах. Він взагалі такий романтичний, не знаю, чимось мене притягує.
Сьогодні ввечері з п'ятим прощаються і його старі друзі. Гурт «Дівчина Джона» відіграв не один концерт у цьому вагоні.
Перша наша пісня про інопланетян, які літають над Києвом. Пісня називається символічно «Візьми мене». Давай, Боря, візьми мене, давай, давай, давай.
На вечірці танцювали і працівники трамвайного депо. Валентина 40 років водила трамвай цим шляхом.
Отут залишився один трамвай. Раніше це наскільки був популярний трамвайний маршрут. Тут у нас їздили 21, 32, 31, 27.
Цього вечора за кермом п'ятого трамваю сам начальник маршруту.
Это, наверное, самый исторический маршрут в городе Киеве, который есть. Но это, конечно, варварство, что они закрывают его. По-другому не назовешь. Жалко маршрут. Больше ничего не могу сказать. Слов нет.
П'ятий трамвай працюватиме до кінця лютого, а вже в березні колію історичного маршруту вздовж Дніпра розберуть. Катерина Возниця, Катерина Горностай, Могилянська школа журналістики.
Залишайтеся з нами і далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Чи гарантує перемогу у літературному конкурсі успішність у читачів?
Ну, я більш довіряю критикам, більш довіряю знайомим.
Сучасний козак-характерник зцілює невиліковно хворих дітей.
Мышца из твердой, сжатой, белой и холодной, так как циркуляция крови нарушена, превращается в мягкую, нежную, эластичную.
Зимова ковзанка на тротуарі. Як вберегтися від травм?
По-перше, не розкидатись тілом, як це, не летіти як мішок, тобто, щоб бути зібраним, а по-друге, розслабленим.
Днями світ побачив книги переможців цьогорічного конкурсу «Коронація слова». Фаворитами стали чорнобильська тема, привітаноньки для дітей та історичні романи. Які можливості авторам відкривають подібні літературні конкурси, чи впливає статус на переможця на популярність серед українських читачів, між рядків шукали Анна Котелейчук та Леся Іванова.
Дипломант коронації слова 2010 Іляна Корнєєва пише дитячі книжки особливого характеру. Її привітаненьки складаються з коротеньких віршиків, забавляненьки, втішаненьки, жартушечки та приголубеньки. Їх авторка почала писати, коли народила сина. Згодом ці тексти склалися у збірку, яку Іляна сама й проілюструвала. Однак написати книгу виявилося набагато легше, аніж знайти видавця. Література для дітей сьогодні мало популярна.
Певний ризик, тому що треба мати або власні кошти для того, щоб видати справжній тираж, там 3 тисячі чи 5 тисяч примірників. Необхідно думати про піар-програму, просування книжки.
Іляна впевнена, що у таких умовах саме конкурси відкривають молодим авторам дорогу до читача. Який текст потрапить у друк, а який ні, у коронації слова вирішують саме видавці. Запевняють, читач може цілком покластися на їхній вибір.
Всі твори фіналістів ми перечитуємо. В мене працює редколегія, читає по декілька людей. Ми збираємося, обговорюємо спочатку в видавництві, які теми нам цікаві, які тексти гарно написані, які з цих тем є комерційно вигідними.
Постійні учасники форумів книговидавців також переконані, позначка номер 1 на обкладинці книги й справді зацікавлює і стимулює до покупки.
Скажімо, на форумі книговидавців у Львові, там, якщо книга потрапляє до списку лауреатів, а це десь приблизно 20 книжок, визначають лауреатів на Львівському форумі в четвер, то вже на суботу цих книг може і не бути. Тому, безперечно, книжки-переможці набагато більше цікавлять покупців, це додаткова реклама, і тому попит на них вищий.
Однак очікування видавців не завжди збігаються з реальними настроями читачів.
Ну, я більш довіряю критикам, більш довіряю знайомим, які можуть мені сказати свої враження від цієї книжки.
Дублинской премии, Гонкуровской, да. Ну, местным, которые я не знаю вообще премии, там, русскому букеру, например, нет.
Я більше якось звертав на конкурс, який проводила BBC. Ну, сказати, що це сильно впливає на мій вибір, важко.
Тож навіть якщо молодим літераторам і пощастить перемогти у якомусь конкурсі, це не гарантує, що видана книга розлетиться з полиць. Анна Котелейчук, Леся Іванова, Могилянська школа журналістики.
Якщо важкій хворобі не може зарадити сучасна медицина, хворі звертаються до нетрадиційних методик і народних цілителів. Львів'янин Костянтин Стасюк називає себе сучасним характерником. Він запевняє, що здатен лікувати дитячий церебральний параліч. Із цілителем зустрічалися Дмитро Степанець та Наталя Гривняк.
56-річний Костянтин Стасюк відомий своїми вражаючими спортивними рекордами. Марафон з 46-кілограмовим вантажем, багатогодинні вправи на витривалість, після яких лікарі навіть не фіксують у нього задишки й великого підвищення тиску. А все завдяки розробленій ним біогравітаційній методиці роботи організму, яка дозволяє зменшувати вплив на людини сили тяжіння. І ця методика помічна не тільки в спорті. Біогравітаційним масажем Костянтин бореться з багатьма недугами. На цьому тижні він приїхав до Вишгородської спецшколи для дітей з вадами розвитку лікувати дитячий церебральний параліч. Каже, що вже не одній дитині допоміг стати на ноги.
Так вот, основой всего, допустим, преобразования человека является изменение вибрации человеческого тела. Мышца из твердой, сжатой, белой и холодной, так как циркуляция крови нарушена, превращается в мягкую, нежную, эластичную.
Костянтин працюватиме у спецшколі 4 дні і обіцяє, що після цих сеансів діти будуть рухатися значно вільніше. Класична ж медицина до нетрадиційних методик на кшталт цієї ставиться підозріло, хоча лікарі й не заперечують, що від них може бути користь.
Дитячий церебральний параліч потребує комплексного і довготривалого лікування. Одним єдиним методом лікувати ДЦП неможливо.
Нинішня акція Стасюка благодійна, тож батьки охоче дають дітей в руки біогравітатора. Кажуть, аби лишень не зашкодило.
Ми вже багато де зверталися, і на масажі ходили, і інші методики використовували, і у Козявкіна були. Тепер вирішили і тут звернутися.
І хоча чудесного зцілення вони не сподіваються, але будь-який шанс допомогти дитині для них цінний. Дмитро Степанець, Наталя Гривняк, Могилянська школа журналістики.
Лютневі морози перетворили дорогу на справжню ковзанку. Що робити, якщо ожеледиця заважає дійти на навчання, знають Ксенія Марченко та Світлана Гордієнко.
Різкий біль та труднощі під час пересування – ось перші симптоми переломів. Постраждалого краще знерухомити та дочекатися медпрацівників. Після падіння біль може нагадати про себе і вдома.
В перші часи звертатися до лікаря, в першу чергу. Ну, можна ще самому прикласти холод на це місце. Все.
Якщо падати, то падати правильно. Головне – берегти кінцівки та голову. Корисно також згрупуватися перед падінням.
По-перше, не розкидатись тілом, як це, не летіти як мішок, тобто, щоб бути зібраним, а по-друге, розслабленим. Ну, тобто не намагатися напружитися, бо тоді ще більше, ще сильніше можна забитись.
Встояти на ногах допоможе спеціальна рельєфна підошва. Гума для слизьких доріг підійде більше, ніж поліуретан. Суміші з піску та солі, якими посипають зимові дороги, зможуть запобігти падінням, але пошкодять взуття.
Приходити
З вулиці, обробляєте. Спочатку змиваєте цю сіль, щоб вона за ніч не проникла там в шкіру. А потім обробляєте кремом і ставите, щоб воно висохло. І зранку у вас буде чисте, гарне взуття. І так кожен день.
За прогнозами синоптиків, глобальне потепління не стане на заваді лютневим морозам. Тож температура повітря до мінус 10 протримається ще до березня. Ксенія Марченко, Світлана Гордієнко, Могилянська школа журналістики.
Мало хто з могилянських студентів знав, що їхній професор з Бостонського університету смачно готує. Лу Юренек вже місяць викладає у школі журналістики гостьовий курс Business and Economic Reporting. Та спілкування не обмежується лише парами. Гостьовий професор гостинно пригощає студентів вечерею у себе вдома. Як виявляється, пан Юренек є в якійсь мірі українець.
My last name, Urenek, is Polish or Ukrainian, not sure. It's a little bit of a mystery. I'm still trying to find out. And my daughter is very interested in the name Urenek. She said, "Dad, I would love to go to Kiev." So I called the guy back. I said, "I've made time in my schedule. I'd love to come to Kiev and do a workshop."
Listen to me.
Do you need the answer in
Професор має значний досвід роботи в медіа, зокрема в газеті Philadelphia Inquirer. Крім того, він веде колонку в New York Times та пише мемуари. Далі у нашому випуску ексклюзивне інтерв'ю з бостонським професором. Одразу після реклами. Залишайтеся з нами.
Мені щастить у житті. Я веселий. У мене є своя хатка. У мене красива мама, хороші і вірні друзі. Мене всі люблять. Я вмію заробляти гроші і не витрачаю їх даремно. Мені добре живеться. От тільки іноді холодно і самотньо. І так хочеться, щоб все це було по-справжньому. Мама, тато, де ви?
Дякуємо, що залишилися з нами. У нас у студії журналіст New York Times Лу Уреник. Hello, professor. How do you like in Kiev?
I'm enjoying myself in Kiev. I think it's a beautiful city. It's great to be here.
Has your attitude to Ukraine changed comparing to your experience?
Well, I don't have much experience in Ukraine, so there's not really much to change. But I'm learning a lot. I'm getting around the city. I'm walking through the city, enjoying the architecture and the sights and so forth. So it's wonderful to be here.
Okay, and what did surprise you the mostly about Ukrainian economy and business?
Well, I'm surprised at how difficult it is for students, for journalists, all journalists, but in particular the students in my class, how difficult it is to get information about business in Ukraine. There seems to be a good deal of secrecy and a reluctance to talk about business. It's been a big surprise.
Okay, and we know that you have written a book.
Yes.
Can you tell some words about it?
Well, I wrote a book about a trip to Alaska that I took with my son Adam about 10 years ago. We floated a wilderness river near the Arctic Circle and had lots of adventures, and we got to know each other much better in the book.
And when can we buy the book?
Well, the book is out now. It's been out for a couple of years, and I soon will have out a second book, which will be available in September of this year.
Okay, thank you so much for joining us.
My pleasure. Thank you.
<laughs> Goodbye. Ми дякуємо професору, що він завітав до нас, а далі про погоду.
Незначне потепління принесуть Україні ці вихідні. У Києві завтра морози зменшаться до мінус 8 градусів. День обіцяє бути хмарним з невеликими опадами. До кінця наступного тижня морози у столиці міцнішатимуть до мінус 15 градусів та майже щодня йтиме сніг. І лише середа порадує киян сонечком. На північному сході сонячно. На вихідні також очікується незначне потепління. У суботу вдень у Чернігівській області морози не перевищать 15 градусів, але протягом тижня стовпчик термометра знову опуститься на кілька поділок. На сході завтра вдень температура коливатиметься від 12 до 17 градусів морозу. Сонячні дні від суботи до кінця тижня триватимуть у Харківській області. Завтра тут очікується мінус 17. Протягом тижня потепліше до мінус 14 градусів. В інших областях східного регіону протягом тижня буде хмарно з незначними коливаннями температур.
На півдні країни завтра переважно хмарно. У більшості регіонів мороз, але в Криму та Одесі температура опуститься нижче нульової позначки лише вночі. Вдень очікується 2 градуси тепла. А незначні морози прийдуть уже з понеділка. У Херсоні, Миколаєві та Запоріжжі протягом тижня буде сонячно. Температура стабільна – 6-7 градусів морозу. У центрі на вихідні хмарно. Також послабшають морози – мінус 9, мінус 5 градусів. З початку наступного тижня температура понизиться на кілька позначок термометра. На заході у суботу буде хмарно. У Львові мокрий сніг. Мінус 3, мінус 5 очікується у північно-західних регіонах та від 4 градусів тепла до нуля у південно-західних. До середини наступного тижня температура на північному заході поступово знизиться до мінус 16, а на Закарпатті буде сонячно щодня. Отож, не втрачайте нагоди гарно провести вихідні. Погода вам у цьому посприяє.
На сьогодні це все. З вами у студії працювали Ольга Богачевська До зустрічі!
та Аліна Суганяко. Нехай щастить!